Вітаю вас на лекції, присвяченій тематичним дослідженням економіки змін клімату в охороні здоров'я, найкращі практики адаптації, успішні приклади зниження ризику. Ми розглянемо, як зміни клімату впливають на здоров'я населення з економічної точки зору, які дослідження вже проведено у світі, та проаналізуємо їх результати для кращого розуміння ефективності втручань. Ця інформація допоможе сформулювати економічно обґрунтовані рішення у сфері громадського здоров'я в умовах кліматичних змін. Чому ж адаптація має таке значення? Наслідки зміни клімату ми вже відчуваємо. Це і теплові хвилі, і часті повені, і поширення інфекцій. Адаптація дає змогу підвищити стійкість системи захисту вразливих груп населення та уникнути надмірних витрат у майбутньому. Але її успішність залежить від ефективної співпраці різних галузей. План дій з адаптації в охороні здоров'я за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Одним з найкращих прикладів адаптації є стратегія Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вона включає оцінку ризиків, розвиток системи епіднагляду, навчання медиків та модернізацію інфраструктури. Все це дозволяє ефективно відповідати на кліматичні виклики. Україна також реалізує адаптаційні заходи. Серед них національний план до 2030 року та регіональні ініціативи. Наприклад, окремі об'єднані територіальні громади вже впроваджують рішення, що враховують кліматичні загрози. Це важливий крок для сталого та безпечного розвитку. Одним із прикладів ефективної міжгалузевої співпраці є план дій на випадок теплових хвиль. Такі системи функціонують у багатьох країнах Європи і об'єднують медичний сектор, метеослужби, соціальні служби та місцеву владу. Вони дають змогу рятувати життя під час аномальних спекотних періодів. Після трагічних хвиль спеки у Франції в 2003 році, яка забрала понад 14 тисяч життів, країна розробила ініціативну систему попередження та реагування. Цей досвід став прикладом для інших країн, як можна уникнути масових жертв завдяки скоординованим діям. ВОЗ розробила набір індикаторів для оцінки адаптаційних можливостей системи охорони здоров'я. Це дозволяє країнам вимірювати ефективність вжитих заходів і покращувати плани реагування на кліматичні ризики. Документи ВОЗ є ключовим орієнтиром у цій сфері.
У Бангладеш, країні з високою вразливістю до змін клімату, адаптаційні заходи включають розвиток систем раннього попередження, побудову укриттів і активну просвітницьку роботу з населенням. Це приклад того, як навіть з обмеженими ресурсами можна ефективно знижувати ризики. Німеччина адаптується до змін клімату через інфраструктурні рішення, створення зелених дахів, озеленення вулиць, розробка зон комфорту для вразливих груп. Урбаністика тут стає важливим інструментом для захисту здоров'я мешканців від спеки та забруднення повітря. У США діє програма BRACE, яка допомагає місцевим громадам планувати дії з адаптації до кліматичних загроз. Вона охоплює всі етапи від аналізу ризиків до моніторингу результатів. Це приклад системного підходу до захисту здоров'я на всіх рівнях. Глобальні організації, як от ВОЗ, ЄС та наукові консорціуми, створюють потужні інструменти для підтримки країн у адаптації. Вони надають аналітику, приклади практик, дані для прийняття рішень. Це основа для якісного планування на національному та регіональному рівні. Успішна міжгалузева співпраця вимагає не лише координації, а й спільного розуміння цілей, регулярного обміну даними та активної участі громадян. Додаткову вагу має підтримка з боку політичних інституцій і наявність ресурсів. Тільки в такому випадку адаптація стає реально ефективною. Франція реалізує державний план адаптації, у якому окрема увага приділяється впливу змін клімату на здоров'я. Розроблено систему попередження про спеку, заходи для захисту літніх людей та людей з хронічними хворобами, а також регіональні стратегії, що враховують локальні ризики. В Іспанії міжвідомча співпраця дозволила включити зміни клімату до пріоритетів охорони здоров'я. На практиці це вилилось у спільні навчання, симуляції надзвичайних ситуацій та активну інформаційну роботу з населенням. Іспанський приклад демонструє, як узгоджені дії різних секторів підвищують стійкість суспільства.
Бангладеш, як одна з найбільш кліматично вразливих країн, зосередилася на практичних заходах захисту населення. Завдяки системам раннього попередження та мобільним медичним службам вдалося суттєво знизити кількість жертв стихійних лих. Цей кейс доводить, що навіть країна з обмеженими ресурсами може досягти значного ефекту через стратегічні дії. Найуспішніші приклади адаптації демонструють важливість системного підходу: інтеграція ризиків у стратегії охорони здоров'я, сталий бюджет, координація між міністерствами та громадськістю. Лише в такий спосіб адаптація до змін клімату приносить реальні результати і формує стійкі системи охорони здоров'я. В умовах повномасштабної війни Україна особливо вразлива до наслідків зміни клімату. Погіршення інфраструктури, переселення, обмежений доступ до медичних послуг підсилюють ризики. Водночас адаптація до кліматичних змін може стати частиною післявоєнного відновлення з урахуванням кліматичних ризиків при відбудові інфраструктури та плануванні системи охорони здоров'я. Потенціал адаптації в Україні. Конкретні напрямки. Україна вже має передумови для впровадження адаптаційних рішень: досвід планування, міжнародну підтримку та активні громади. Важливо спрямувати ці ресурси на розробку локальних планів адаптації, які враховують специфіку регіонів, і паралельно навчати фахівців, оновлювати лікарні та соціальну інфраструктуру відповідно до кліматичних ризиків. Міжнародна підтримка та партнерство. Для реалізації ефективної адаптації необхідна міжнародна підтримка. Україна вже співпрацює з провідними організаціями і може розширити залучення до міжнародних програм, зокрема фондів на кліматичні проекти. Це не лише джерело фінансування, а й можливість обміну досвідом та впливу на регіональні процеси. Підсумовуючи, можна сказати, адаптація до змін клімату не лише екологічне чи економічне питання, це захист людського життя. Успіх залежить від співпраці урядів, громад, медиків, міжнародних партнерів. Україна має шанс зробити адаптацію частиною нової системи охорони здоров'я, стійкої, справедливої та орієнтованої на майбутнє. Адаптація до змін клімату – це не лише відповідь на виклики, а й нові можливості для розвитку системи охорони здоров'я, підвищення стійкості громад і зміцнення партнерства.
Лише спільними зусиллями ми можемо забезпечити здорове майбутнє для нинішніх і прийдешніх поколінь. Бажаю вам натхнення, критичного мислення та активної позиції у формуванні стійких рішень у відповідь на кліматичні загрози.